Хоч здалеку погляну, що то за диво?
До людей ми тебе не пускаємо, не лишай нас наодинці в цьому раї, не лишай себе корони, схаменися, якщо хочеш, то на всіх нас оженися.
Не вірю я вашим брехливим словам, не вірю оманам, мовлянням, пісням. Піду до людей своє щастя шукати, і нечисті всякій мене не здолати.
Що ж то воно буде? Загубить себе наш Василько.
Не побачимо ми його більше.
А у людей всі жінки такі пліткарки, що їм треба ще змалечку язика відрізати.
А які невдячні! Ти їм гроші, а вони собі наряди купують, ти їм кохання, а вони тобі роги наставляють.
А дітлахи їхні батьків не слухаються, вогняну воду хлещуть, а на дискотеках таке виробляють. Таку в ліс приведеш, вона цигарку не загасить і пропадай наше добро.
Розпатякалися. Годі! Хай на вас старий корч жениться, хоч на всіх разом.
А ми й не проти.
Та я теж згоден.
От що, сину, якщо вирішив, то йди. Бачу, нам тебе не втримати. Та хочу тебе попередити, одну таємницю людей відкрити. Цілий рік вони чекають цього свята, сьогоднішнього Івана Купала. І нема нам, лісовим духам, в цю ніч спокою, бо швендяють вони по лісі і шукають квітку папороті. Вірять нерозумні в те, що вона принесе їм кохання. На жаль, вони обманюються. Нема у нас в лісі цієї квітки. Вона розквітає тільки у серці людському і квітне доти, поки є між закоханими справжнє почуття. Пам'ятай про це, сину.
Дякую, тату, за добру пораду.
На Івана, ой на Купала, дівчина щастя своє шукала, квітку купальську, квітку чарзілля собі на радість і на весілля.
Добрий вечір вам. Заслухався це вашої пісні та й хочу запитати, а що це за свято таке? Івана, Купала?
А ти хіба не знаєш?
Та ні, я з далеких країн. Нас такого звичаю
Для всіх закоханих. Залишайся з нами, все сам побачиш.
А може, і кохання своє зустрінеш.
Стороною дощик іде, стороною, та й на мій барвіночок зелений. Сьогодні Івана, а завтра Купала, рано вранці сонце зійшло, рано вранці, та й на мою руженьку червону. Рано вранці, та й на мою руженьку червону.
А чому це ви на святі без Купала?
Ви, дівчата, не зівайте, Купалочку привітайте.
Купало, Купало, де ти зимувало? Зимувало в лісі, ночувало в стрісі, зимувало в пілячку, літувало в зіллячку.
Чого це, Купало, що жне жито помалу? Цілу жменю до смерку жне Купало в холодку. А як сяде за обід, то з Купала ллється піт. Він за мною убадає, ще й сватати обіцяє. Іди геть, іди проч, голівоньки не мороч.
Наше Купало солом'яне, живицею просмолене. А де ваша Марена?
Ось наша Марена, вашому Купалі наречена.
Ой, цур же вам, дівчата!
А як волії були, знали своє діло, напинали холодок, то й не загоріли.
Ой, ходили дівки в лісі, збирали опеньки, якби такі до роботи, як на витребеньки.
Ой, сьогодні Купалочка, а завтра Іван. Ой, кидало парубочків із гори та б'я. Ой, кидало по березі, метало, хитало. Ой, то наше парубоцтво Купала справляло.
Хлопці, ну що це на свято такі вередливі? Та ми ж і музику обіцяли, хіба забули? Ой, заграйте нам, музики, маєм нові черевики. Починайте скоро грати, бо хочеться